Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні в New State Mobile вийшло нове оновлення. В цьому відео буду робити на нього огляд. Підтримайте мене, поставивши вподобайку, підписавшись на канал, натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. Давайте спочатку рулетку покручу. п'ятсот піпішок випадає. Так, новий івент. Що тут цікавого є? Купа курячих медалей. Бокса з курячими медалями. Крутий івент, до речі. Так, ну це звичайний івент, це звичайний, звичайний. І залишається оцей івент, який я досі не виконав. О, тут можу забрати три купончики. До речі, треба буде його виконати, тому що тут теж він доволі непоганий. Так, давайте одразу, напевно, до БПшки перейду. Ось такий у нас головний перс в цій БПшці. Ну, виглядає він непогано. Прикольно навіть. Я полюбляю цю фракцію. Костюм виглядає дефолтно, але сам персонаж симпатичний, ну і непогано виглядає. За перший level безкоштовно ось такий шолом чи маска. Здається, я таку ж маску бачив. А, можливо, просто reskin цієї маски тут. А можливо, помиляюсь. А за перший level платного така срібна маска. Здається, така золота вже була теж. А, за п'ятий level платного скінчик на парашут. За п'ятий level безкоштовного скінчик на рукавички. Ну, непогані для безкоштовних. За десятий level платного ось такий шолом другого левелу. А, так, за п'ятнадцятий level безкоштовного такі ботинки. Ну, звичайні ботинки. За п'ятнадцятий level платного аватарка. За вісімнадцятий level платного скінчик на щит. Звичайно виглядає. За двадцятий level платного ось такі рукавички. Схожі вже були там на два пальці рукавички, здається. За двадцять п'ятий level платного рамка. За тридцятий level безкоштовно ось такі штани. Непогані безкоштовні штани. За тридцятий level платного ось такі туфлі, чи це як це, ботинки. Навіть не знаю, як це правильно назвати. А, точніше, напевно, знаю, просто забув, а, як вона називається. Так, за тридцять п'ятий level безкоштовно ось така курточка. Непогано. В цілому безкоштовний сет доволі непоганий. За тридцять п'ятий level платного скінчик на ес ка ес. Гарний скінчик на ес ка ес. Підходить під фракцію цю.
Так, за тридцять восьмий level шолом третього левелу. Ну, гарно шолом третього левелу, нічого більше сказати не можу. А за сорок... Так, за сороковий level платного скінчик на а, тачку Rex. Це перший скін, здається, на цю тачку взагалі. Круто. А, він теж міфічний. За сорок п'ятий level безкоштовного скінчик на дробаш. Ну, звичайно, скінчик виглядає, але для безкоштовного непоганий скінчик. За сорок п'ятий level без... Ой, платного ось такий скінчик на П дев'яносто. Теж прикольно виглядає, під фракцію підходить. Ну і за п'ятдесятий level а, безкоштовно а, це персонаж. І за п'ятдесятий level платного а, костюм персонажа. Про костюм я вже свою думку казав. Ну і про перса теж. А, давайте я куплю преміум версію. За преміум версію дається ще рюкзак третього левелу, патч і скінчик на М-ку. Так, давайте куплю. Одразу вам покажу, як виглядають вони. Так. Так, рюкзак виглядає, але я його потім в меню гляну. Так. Заберу одразу всі нагороди. Так, і тепер перейду до інвентарю. Подивлюсь на скінчики. Так. Там рюкзак був третього левелу. Так, де... Де рюкзак? Так, ось. Ось так рюкзак третього левелу виглядає. Він з фізикою непогано виглядає. Якщо б ще рюкзак другого левелу і першого було взагалі було б імбово. Е, також тут ось такий новий патч. Так, давайте я поверну рюкзак. Здається, цей був у мене. Та, здається, цей був. Так, і я там ще бачив скінчик на М-ку, здається, та. Ось такий скінчик на М-ку. Теж гарний скінчик в стилістиці фракції. Так, і що тут у нас ще там давало? Здається, більше нічого не давало. За БПшку ось такий парашут забрав.
Так, е- що тут ще світиться? Оце маска, оце маска. А, та, це все ма-, а, ось, про що я казав, це рескін. Тобто я вже таку маску бачив, бачите, ось. Просто ре-, рескін додали. І, до речі, рескін ліпше виглядає, на мій погляд, ніж минулий скінчик. Ну, коротше. І так само з маскою, дивіться. Ось є срібна маска і десь має бути золота маска. Де золота маска? А... Хм. Куди поділась золота маска? Блін, я що, сліпий чи що? Тут, коротше, ось така, як я зараз одягнув, тільки є золота. А це срібна. А, ось вона. Ну, коротше, вони трішки відрізняються. Ось золота, ось срібна. С-, срібна трішки більше. Але, по суті, <laughs> вони однакові. А, також, так, давайте я голову поверну. Так, а де голова з цього сету? А, ось голова з цього сету. А що тут ще? Тут, ну, рукавички і ботинки ще. Так, також е- додали нову зброю, але я її в окремому відео протестую, пограю з нею і скажу на рахунок неї свою думку. Зараз просто можу показати, що це за зброя. Це е- ППшка. Так, де вона? ем пе дев'ять ППшка. Ось так вона виглядає. Я спочатку протестую, там пограю в окремому відео, ну і вже свою думку скажу на рахунок неї. І також додали це два кастомізацію для Томпсона. Ось таку. Я про неї теж зроблю окреме відео і теж в ньому скажу свою думку на рахунок цієї це два кастомізації. Давайте подивимося, що ще нам додали. Давайте зайду в магазин. Так, ну, по наборам нічого нового. В магазині з'явились нові тимчасові предмети. До речі, оця шляпа і оцей костюмчик — це з ПКшної версії. Я їх от, не знаю, тижня два тому скрафтив в пі ю бі джі Battlegrounds. І, до речі, в мене там рукавичок чомусь не було тут з рукавичками. Хоча, ну, full set з, ру- з рукавичками. А ця шляпа, я не знаю, звідки вона. Вона? Мені не вистачить і то, і то купити. Я б купив, в принципі, на жіночого перса непоганий костюмчик.
Так, а, тут ще ПКшний з'явився костюмчик, теж на жіночого перса. І він там, до речі, дуже складно крафтиться в ПКшній версії. Там прям багато треба накопичити матеріалів, щоб його скрафтити. А тут сто двадцять шість тисяч біпішок треба витратити, щоб його скрафтити. Напевно, до речі, на нього буду копичити. Непоганий костюмчик. Ще з ПКшної версії. А також, що тут ще в нам додали? Новий сезон з'явився. Так, давайте перейду до нього, заберу одразу там нагороди. Курячі медалі заберу. Давайте одразу подивлюсь, що за Завіка дають. За Завіка дають п'ятдесят курячих медалей, парашут, е- токен на ес ем джі-шку, ну, там, рамку, титули. А також, якщо в топ п'ятсот залишитись, токен дають на снайперську гвинтівку і також на ППшку. Так, це забрав. Що тут ще? Також я побачив, тут знов завезуть а, костюм Пугало. І в нього з'явиться нова версія. Ось, четверта версія. Ну, мені, якщо чесно, подобається більше оця версія, третя. Але, можливо, комусь зайде і оця четверта. Плюс різниця в них всього один жетон, не так багато. Я, скоріш за всього, цей ящик, коли він е, повернеться в гру, буду відкривати, велике відкриття зроблю. Тому що я давно хотів вибити калаш е, з цього сету, його прокачати. І також хотів пугало прокачати, але я не впевнений, що в мене, мені пощастить і в мене буде така вдача, що вдасться прокачати і то, е, ну, і костюм, і автомат Калашникова, тому, е, скоріш буду вибирати, що качати спершу, поки ще не обрав, що саме я хочу більше. Е, також, що тут ще в нас є? Е, в принципі, здається, більше нічого не додали. А, рейтинг до ТДМок додали. Не знаю, навіщо вони це зробили. Це, здається, все, що з'явилося у грі. Сьогодні ще вийде одне відео по New State, там я буду дивитися відповіді розробників на те опитування, котре було досить недавно, про котре я робив окреме відео. Подивлюся разом з вами, що розробники відповіли. Мені дуже цікаво, якщо чесно, його подивитися. На цьому відео підходить до завершення. Дякую, що ви його додивилися до кінця. Та до зустрічі в наступному відео.